Всіх вітаю! Мене звуть Юлія Мережко, я психолог, спеціаліст по роботі з розладами харчової поведінки, ведуча тренінгу навичків емоційної регуляції. Сьогодні я б хотіла поговорити з вами про емоційне переїдання, так, про заїдання емоцій так зване, про те, що до цього призводить і як можна собі допомогти. Специфікою нашої теми, звичайно, буде загострення цих станів, пов'язаних з переїданням під час війни. Зараз ми спостерігаємо так звані реакції посттравматичного стресу. Це безліч, безліч різних реакцій, ви можете назвати будь-який свій стан, починаючи від апатії, закінчуючи тривожністю і неможливістю концентруватися. Це все може бути пов'язано саме з впливом травматичних подій, які ще й не закінчились, досі тривають, і ми перебуваємо під їх впливом. Незважаючи на те, де ви знаходитеся, чи може ви є в умовній безпеці або в повній безпеці, події війни в нашій країні продовжують впливати. Також ті моменти, пов'язані з новинами, так, ту інформацію, ті катастрофи, які ви сприймаєте навіть через екрани гаджетів, вони також продовжують впливати. І однією з реакцій такого посттравматичного стресу також є зміни в тому, як ми харчуємося. І ви могли побачити за весь цей період, як могло змінюватися ваше харчування. Багато хто стикався з тими періодами, коли він взагалі не міг їсти, а чи з тими періодами, коли їв постійно і не міг зупинитися. Окремо треба виділити ті стани, коли на харчову поведінку впливають не тільки події війни, скажімо, не тільки стресові події, а також і те, що в харчуванні відбуваються деякі незвичні моменти, певні зміни, певні обмеження, яких раніше не було, або яких раніше було легше дотримуватися, а зараз стало важче дотримуватися. В тих умовах, в яких ми зараз знаходимося, це цілком нормальна, звична реакція. Ненормальні події, які відбуваються, ненормальна є війна, а реакції нашого організму є нормальними. І я розумію, що така незвична харчова поведінка, переїдання, неможливість зупинитися, вони можуть дуже лякати. Також інші стани можуть лякати. І якщо ви бачите, що це занадто, то завжди запрошуємо звернутися за допомогою. Але якщо ви розумієте, що можете впоратися самі і хочете в цьому розібратися, то зверніть увагу на ті моменти, про які я далі казатиму. Зазвичай <clears throat> для того, щоб в нас сформувалася така реакція переїдання, заїдання, нам потрібні дві умови. Це обмеження в харчуванні, якесь або недостатнє харчування, або виключення певних груп продуктів, і інший момент – це стрес. Зазвичай, якщо ви перебуваєте на шляху схуднення, і якщо ви перебуваєте в сьогоднішніх умовах, то ви точно маєте ці два моменти, які можуть провокувати переїдання. Часто ми називаємо переїданнями якісь моменти, коли ми просто з'їли трохи більше або з'їли якийсь продукт, який не планували з'їсти. Це не є в загальному сенсі переїданням, це є певним таким суб'єктивним переїданням. Цей момент, який може дратувати, але говорячи про те, в яких умовах ми зараз знаходимося, то це, можливо, і непогане рішення з приводу того, що справді певним чином їжа нам допомагає регулювати емоції. Якщо це певні відхилення від ваших правил, які ви собі плануєте дотримуватися, а це не масштабні переїдання, які повторюються, повторюються, то це нормальний стан, і я б радила трохи прийняти його як даність і, можливо, передивитися своє харчування. Якщо ви налягаєте на певні продукти, можливо, вам не вистачає їх в вашому житті. Можливо, вам не вистачає, скажімо, як часто про це йде мова, так, складних вуглеводів, або ви пропускаєте прийом їжі, а потім десь зриваєтесь на солодке. Якщо це невелике відхилення, якщо, наприклад, навіть це солодке допомагає вам пережити той смуток, біль і всі ті тяжкі відчуття, з якими ви стикаєтеся зараз, то, повірте, це непогане рішення. Коли ми кажемо про інше, коли ми кажемо про те, що з їжею відбувається певний колапс і зупинитися просто неможливо з будь-якою такою бажанням так додати контролю, його стає мінімум. Якщо ви бачите, що за один прийом їжі може бути з'їдено дуже багато їжі, так, саме в кількості це об'єктивно багато. Якщо це і зразу в раз повторюється, ви маєте якісь дуже такі високу самокритику, так, і ви страждаєте за цього, ви бачите, що <clears throat> цей прийом їжі нібито так був влаштований для того, щоб емоційно відволіктися якихось час складних переживань, а ви маєте в результаті ще більші переживання, і ви маєте багато-багато самокритики, почуваєтеся гірше, то тут, звичайно, треба приділити цьому максимальну увагу і <clears throat> знаходити способи, щоб себе підтримати, щоб собі допомогти. Я б хотіла почати з того, що одне з того, що нам точно не потрібно, це саме ця самокритика, звинувачення і, можливо, ненависть до себе.
Може бути навіть відраза якась до себе. Це ті емоції, які роблять стан гіршим, це ті емоції і настрої, які пригнічують ще більше, і вони можуть в подальшому спонукати до того, що буде з'їдено ще більше їжі. Тож поспостерігайте за своїми реакціями. Якщо ви дуже схильні себе критикувати, і вам, можливо, це часто це виходить на автоматі, зрозумійте, що це робить ситуацію гіршою. Ось, і проявіть до себе трохи співчуття, трохи підтримки, так як ви підтримуєте близьких, коханих людей, так як ви підтримуєте ваших дітей. Та саме ставлення, те саме добре, співчутливе ставлення працює і для вас. Ось, тому спробуйте хоча б помічати цю критику, трохи-трохи себе гальмувати, бо вона зазвичай робить стан гіршим, складнішим і ваші переживання все більшими. В той час, як нам треба максимально вас розвантажити, трохи дати сил на те, щоб відпочити. А <clears throat> інший момент, за яким треба поспостерігати, чи загалом ви не хитаєтеся на тих гойдалках, коли ви чи їсте недостатньо через стрес, наприклад, не можете їсти, а потім через стрес переїдаєте. Так чи інакше, події, стрес зараз можуть, завжди майже щоденно впливати і на ваш апетит, на ваш режим харчування. По можливості намагайтеся все ж таки харчуватися в один і той же самий час, навіть якщо ви не хочете їсти, хоча б робити якісь перекуси, щоб не допускати того, щоб ви були без їжі довгі проміжки часу. Будь-яке таке обмеження себе, довге голодування провокує напади переїдання, і ви можете побачити, вони можуть статися або того ж дня, або наступного дня, вони можуть бути такими більш пізніми, але <clears throat> так чи інакше велика вірогідність того, що вони стануться, тож слідкуйте за тим, щоб ви харчувались регулярно, це вкрай важливо. А інші моменти – це те, що в той момент, коли ви вже в стресі, вже в напрузі і хочете не переїдати, це може бути за великим викликом. В той момент, коли вже напруження підскакує, в нас немає опції обрати якийсь новий шлях і вигадати щось новеньке, щоб собі допомогти. Зазвичай ми підемо тим же шляхом, навіть якщо він є деструктивним і в довгостроковій перспективі нам шкодить, все одно ми оберемо його, бо він звичний для нас. І так чи інакше, якимось чином він все ж таки допомагає. Тому варто було б заздалегідь подумати про те, що ви можете собі дати, як ви можете себе розрадити і підтримати, не використовуючи їжу.
Тут є дві умови. Так, ми спочатку дивимося, щоб ви достатньо регулярно харчувалися і щоб ви мали план, що я можу дати собі, крім їжі. Я розумію, що, звичайно, хочеться отримати швидкий результат, так, знайти якусь пораду, одразу її застосувати і забути про цю проблему. Так воно не працює. Зазвичай це відбувається, зміна відбувається певними сходинками. І на початок ви потребуєте для себе певного списку дій, можливо, якихось відволікаючих активностей, якихось антистресових методів, які б ви знали, що ви можете скористатися. Добре було б, що це був би такий детальний, навіть прописаний список, налаштований з пунктами, який ви крок по кроку виконуєте. Навіть якщо ви потім будете вживати їжу, це все одно вже буде інша історія, коли ви могли відкласти переїдання, коли ви могли собі допомогти, коли ви могли зробити щось інакше, навіть якщо ви потім переїли, певного разу це все ж таки зміниться, і ви матимете успіх в тому, щоб допомогти собі скерувати свої емоції і себе заспокоїти нормальним, недеструктивним чином, не використовуючи велику кількість їжі. Тож я запрошую вас скласти для себе такий список активностей. По-перше, це може бути переключення на іншу людину. Якщо ви маєте когось, кому довіряєте, хто може бути поруч, або ви можете бути з ним на телефонному зв'язку, можете домовитися, що в певний час ви зателефонуєте, якщо будете чути себе погано, якщо захочете відволіктися. Якщо є така людина, то це було б чудово. Якщо є якась справа, яка вас займає і ви в ній певним чином активно приймаєте участь, і ви можете на цю справу взятися тоді, коли ви хотіли б переїсти, то також ви можете використовувати якусь справу, може якийсь робочий момент. А також просто <clears throat> вийти з того приміщення, де є їжа, так, можливо, вийти з помешкання, пройтися, це може бути рішенням. Спостерігайте за тим, ще раз нагадаю, що якщо ви голодні і намагаєтеся втриматися від нападу переїдання, тут практично ніякий метод не буде діяти. А це може працювати тільки тоді, коли ви не голодна, коли ви достатньо їсте, тоді всі ці альтернативні способи регулювання емоцій будуть діяти. Тож пошукайте щось для себе, найкраще працює завжди те, що працює саме для вас. Іноді ці методи регулювання емоцій можуть бути примітивними, і ви можете згадати їх з якогось свого звичного життя, що так, зазвичай я люблю робити це, це мене відволікає, наприклад, якийсь онлайн-шопінг чи просто вибір якихось речей, я в цей процес відволікаюсь і можу собі допомогти.
Також може бути, що напруження, наприклад, занадто високе, так, і ви просто чуєте себе в афекті. Тут можна було б спробувати допомогти собі через тіло. А через тіло є декілька шляхів, якими ви могли собі допомогти. По-перше, ви можете використовувати холодну воду. Це дієвий спосіб, який допомагає нам швидко знизити стрес. Ви можете тримати лід в руці, а можете тримати його в роті. Якщо у вас немає ніякої алергії на холод, <clears throat> якихось захворювань, таких пов'язаних з серцево-судинною системою, то ви можете спробувати це. Ви можете також проводити льодом по шкірі обличчя, це також дуже сильно відволікає від емоцій, спрямує вашу увагу на відчуття в тілі. Після цього зазвичай варто ще щось додати, щоб далі і далі відволіктися, але перший такий сильний стресовий момент, цю хвилю, ви можете зняти. Також будь-які фізичні навантаження дуже добре можуть допомогти впоратися з сильним стресом, тож використовуйте це. А це може бути як тренування, як якісь просто одноманітні вправи, які виснажують, вправи, які потребують уваги. Це може бути якась швидка прогулянка, це може бути прибирання вдома, будь-що, що ви можете зробити, але варто, щоб це було заплановано і ви розуміли, що конкретно ви будете робити. В момент стресу приймати рішення, обирати з чогось ми майже не можемо. Також частина вправ, так, практик, пов'язаних з диханням, також може допомагати знижувати гострий стрес. А зазвичай це працює так, що ви обираєте більш довгий вдих, більш короткий вдих, перепрошую, і більш довгий видих. Наприклад, на 3 вдихаєте, на 6 видихаєте, це триває 3-5 хвилин. Це потрібно цьому деякий час. Ви можете робити це під якісь практики, під супровід. Можливо, у вас є якісь практики, можливо, щось з практик Юлії Богдан. Це також ви можете використовувати. Ще раз нагадаю, що це повинно бути під рукою, ви повинні знати, що я візьму цю альтернативу. В момент стресу ми обираємо, якщо це була їжа і переїдання, то це буде їжа і переїдання. Ось, і я ще раз хочу нагадувати про те, що не варто себе засуджувати. Це не про те, що ви відпускаєте цю поведінку, нічого з нею не робите, і вона стає гіршою і гіршою. Це про те, що ви розумієте, як вам складно, як всім нам складно, як ми хочемо впоратися, і що так ми використовуємо їжу, щоб собі допомогти. І в деякій мірі воно працює, бо справді їжа працює на нас таким чином, що вона певним чином заспокоює емоції. І це не проблема, а це нормальна одна з функцій їжі. Звичайно, проблему це становить, коли ми постійно регулюємо свої емоції за допомогою їжі, коли ми значно переїдаємо і після цього так ми почуваємося ще гірше емоційно. То в певній мірі час від часу ми можемо використовувати їжу, щоб себе заспокоїти. Це нормально, це нормальна здорова гнучка поведінка. Коли ж ми кажемо про те, що це вже переходить деякі межі, це стає занадто частим і порції їжі справді великі, і ми дуже погано після цього почуваємося, то нам необхіден цей список альтернатив, заздалегідь підготовлений, і ми при цьому не забуваємо про те, що ми себе регулярно даємо їжу і не забуваємо про це. Навіть якщо ми в стресі, нам варто пам'ятати про режим харчування, якщо ми хочемо попередити певні наслідки, попередити переїдання. Тож, бажаю вам знайти свій спосіб, допомогти собі. Ось, пишіть з нас, задавайте питання, можливо, ще якісь теми, на які б ви хотіли почути наші коментарі. Дякую вам за увагу.